У Львові збудують дві нових автостанції для приміських маршруток. Одну на перетині вулиць Пасічна, Зелена, а другу ось на цій ділянці на виїзді з міста з вулиці Городоцької. Наразі це пустир, та за планами посадовців уже за два роки тут має з'явитися одна із найбільших автостанцій міста площею у півтора гектари. Інвестпроект оцінюють у тридцять сім мільйонів гривень.
Приблизно сто дев'ятнадцять маршрутів і двісті вісімдесят два автобуси що, щодоби заїжджають на цей напрямок. Це береться Мостиський напрямок, Городоцький, Самбірський напрямок. Це дуже велике навантаження на місто.
Зараз ці маршрутки мають кінцеву на приміському та залізничному вокзалах. Водії кажуть, їм головне, щоб на новій ділянці було достатньо місця для стоянки.
Нараз є, що заїдеш і нема де стати, бо тому що багато. Якщо зроблять більшу стоянку і можливість легше заїхати, і ти заїхав так, не шукаєш.
А от постійні пасажири приміських маршруток по-різному ставляться до перспективи зміни кінцевих зупинок.
Треба буде пересідати і ще раз, відповідно, так сказати, гаманець буде пустувати.
Я живу на Сихові, я думаю, що мені буде добре, бо там їде чотирнадцятий до метро.
Тим часом місто оголосило інвестиційний конкурс на будівництво двох нових автостанцій. Їх виставлять одним пакетом.
На двох він будує автостанції, які потрібні для міста. Одна з цих з цих готових об'єктів, як вони будуть завершені, тоді переходить в комунальну власність, а одна тоді стає приватною власністю цього інвестора.
До співпраці чекають компанії, які вже мають досвід будівництва автостанцій в Україні. Заявки на конкурс прийматимуть до тридцять першого серпня, а переможця визначать у вересні. Оксана Бойко, Олег Кухар, головні новини Львова.